До літнього сезону в Кременчуці відкрилась нова розвага. Тож ті, хто вміють та не вміють кататись на роликових ковзанах, запрошуємо вас на роледром. 4 травня у Кременчуці на площі Перемоги відкрилась нова розвага для містян. Роледром Rolex Rink запрошує до себе усіх бажаючих.
Точка для відпочинку містян. Покриття спеціальне для ролердромів. Я думаю, в місті ніде такого немає. По ціні три категорії ціни – це зранку до обіду, з обіду до четвертої і 80, 100 і 120 гривень. Купили зранку і можете кататися до вечора, нема питань. У нас є досвідчені хлопці, інструктора, які навчать без проблем вас кататись на ковзанах.
Потепління – це час, щоб відкрити для себе цікаві хобі, навчитися чогось нового або просто гарно провести час на свіжому повітрі. Саме з такою метою у нашому місті на площі Перемоги був відкритий роледром. Для тих, хто не вміє кататися або боїться травмуватися, працівниця роледрому розказала, яким захистом для голови та кінцівок можуть скористатися відвідувачі.
У нас є різні види захисту для голови, для колін, налокотники, для рук. Так що приходьте.
Погода сприяє прогулянкам на свіжому повітрі, тож роледром під відкритим небом одразу наповнився відвідувачами. Дорослі й діти вишикувались у чергу, щоб отримати роликові ковзани та якомога швидше опинитися на майданчику для катання.
Прийшла навчити сина кататись. Перший раз спробуємо. Сподобалось.
Тетяна поділилася тим, що було найважчим під час навчання катанню на роликових ковзанах.
У мене досвід в роликах кататися не дуже, але я каталася. Я раніше просто так ходила на цих роликах, я не могла їздити. Мені тут подобається так.
Для тих відвідувачів, які ховаються від спеки у Rolex Rink, працює і кафе, де можна скуштувати смачні напої та солодкі смаколики. У Rolex Rink будуть раді усім відвідувачам. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.